Невидимі сусіди, які завойовували континенти і знелюднювали величезні території. Деякі з них вдалося приборкати, інші досі дикі та небезпечні. Масові захворювання, які змінювали планету, у авторському проєкті Саші Буля від локальної історії.
Лишенько.
Цикл перший. Епідемії.
Громадянська війна в Сполучених Штатах забрала понад мільйон життів, залишивши глибокий рубець на тілі американського суспільства, який, здається, не загоївся і по сьогодні. Одні вимагають знесення пам'ятника генералу армії Конфедерації Роберту Лі, інші кричать, що South will rise again, Південь знову повстане, хтось наспівує Glory, Glory, Hallelujah, а хтось Look away, Dixieland. І це не дивно, адже і сірі, і блакитні мундири пролили чимало крові у боротьбі за, на їхню думку, краще американське майбутнє. От тільки не слід забувати про третю армію, у якої не було ані уніформи, ані бойових стягів, яка не співала пісень, йдучи в атаку, яка була невидимою та безшумною. І на рахунку цієї армії дві третини від загальних втрат за весь час громадянської війни у Сполучених Штатах. Ви все правильно зрозуміли. Йдеться про хвороби. Від кору, тифу та дизентерії було не сховатися ані за насипами, ані в траншеях. А сотні тисяч ветеранів повернулися додому не лише з рубцями від куль та багнетів, а й з посіченими віспою обличчями. Мене звати Саша Буль, і це «Ой лишенько» подкаст проєкту «Локальна історія» про те, як минуле випробовувало людство на міцність. І сьогодні мова піде про випробування тифом. Взагалі-то тиф – це загальна назва для групи інфекційних захворювань, таких як висипний тиф, поворотний, черевний і паратифи, які спричинюють різні збудники. Назва болячки походить від грецького тифо, тобто туман, дим або чад, адже усі ці хвороби перебігають із гарячкою і затьмареною свідомістю. Також слід зазначити, що на Заході прийнято вважати тифом лише висипний тиф, решту ж його підтипів прийнято вважати різними тифозними гарячками. Тож в подальшому, коли я казатиму тиф, я буду мати на увазі саме висипний тиф. Домовились, щоб уникнути зайвої плутанини. І аби ютуб-експерти не приперлися в коментарі чіплятися за слова. Отже, епідемічний висипний тиф – це гостре інфекційне захворювання, що спричиняється особливими мікроорганізмами, які належать до рикетсій, родини бактерій, названій на честь американського лікаря Говарда Рікетса. Іншими словами, це такі собі внутрішньоклітинні паразити. Переносчиками інфекції є воші. Захворювання характеризується гарячкою, типовим висипом і явищами загальної інтоксикації. При відповідних умовах може набирати епідемічного поширення. І хоча, на відміну від героїв двох попередніх подкастів чуми та холери, тифу не доводилось доростати до масштабів пандемії, майже всі соціальні лиха, які зазнавало людство протягом свого існування, війни, голод, великі переселення, постійно супроводжувались епідеміями висипного тифу. Найбільший його спалах був зафіксований вже у двадцятому столітті під час Першої світової війни, а в Україні також під час радянсько-української війни. У тогочасній Росії перехворіло близько тридцяти мільйонів чоловік. І перш ніж з головою пірнути у історичні дані, я трішечки більше розповім вам про поширення та характер перебігу хвороби, аби вам було легше візуалізувати собі усі описані мною жахи. Як я вже згадував, переносником тифу є воші, в основному платтяні або, як ще кажуть, одежні воші. Рідше ними можуть бути також головні або лобкові воші. Біда в тому, що ці виродки надзвичайно чутливі до зміни температури, прям як деякі інстаблогери, які щоосені, коли позначка термометра сягає п'ятнадцяти градусів, терміново мусять летіти на Балі. Так от, якщо температура тіла хворого підвищується, то вони його залишають і переходять на здорових людей. Я про вошей, а не про блогерів. Тим часом в них успішно розмножуються тифозні рикетсії, якими воша успішно гадить на людину, перебуваючи на її тілі. Вибачте мене за відвертість, але така вже важка доля Homo sapiens. Як не чумна блоха обблює, так тифозна воша обісре. Виходячи з цього, дуже часто захворювання можна спостерігати в місцях масового скупчення або ж масової міграції людей, коли присутня наявність масового педикульозу, або ж коли у людей немає можливості використовувати засоби гігієни при відсутності води або пралень. І якраз війна може створити усі необхідні для поширення хвороби умови. І я не просто так розпочав цей подкаст із розповіді про так звану Третю армію під час громадянської війни у Сполучених Штатах в дев'ятнадцятому столітті. Адже сьогодні наша увага буде прикута до чергової, набагато ближчої нам і по духу, і географічно історії, коли епідемія практично диктувала хід війни. Мова піде про так званий чотирикутник, або ж за іншою версією трикутник смерті, Історичний термін, яким характеризують ситуацію українських національних сил у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли Українська Народна Республіка опинилася в оточенні більшовицьких, білогвардійських та польських військ. У версії з чотирикутником також враховують ще вороже налаштоване королівство Румунія. Але повернемось на кілька років назад, аби простежити, яким чином у всю цю історію вв'язався тиф. На початку Першої світової війни у російській армії починається масовий призов. Брудні й завошивлені призовники з глибинних регіонів Росії починають наповнювати ряди війська. На початку ХХ століття тиф не був якоюсь рідкістю, тож при таких умовах початок епідемії цієї хвороби був лише питанням часу. І військове керівництво це чудово розуміло. Солдат очищали, ізолювали, змушували дотримуватись гігієни тощо. Після битви під Танненбергом, де російські війська зазнали разючої поразки, до німецького полону потрапило майже сто тисяч російських солдат. І чимало серед них були носіями педикульозу. Відтак вже у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в таборах військовополонених на території Німецької і Австро-Угорської імперій масово з'являється тиф. Таким чином, дуже скоро проблема тифу постала і перед Антантою, і перед Троїстим Союзом. От тільки, як стверджують історики, на той час санітарна служба у західних країнах вже стояла на рівень вище, ніж санітарна служба в Російській імперії. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії вибухає революція. Потім до влади приходять більшовики. Велика частина демобілізованих солдат вирушають додому, забравши з собою в якості сувеніра з окопів своїх тифозних вошей. Таким чином, хвороба стрімко поширюється і на території України. І саме в цих несприятливих умовах українській Галицькій армії і армії У Ен Ер довелося боротися за незалежність держави. Влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Галичину займають поляки. Вояки регулярної армії ЗУНР на чолі з генерал-четерем Мироном Тарнавським переходять річку Збруч. Вони планують об'єднатися з армією У Ен Ер і повернутися через Київ на Львів. І останнього дня літа їм і справді вдалося зайняти столицю. Проте вже наступного дня українців витіснила добровольча армія Антона Денікіна. Цією ситуацією вирішили скористатися більшовики. Їхня чотирнадцята армія, затиснута між українцями та денікінцями біля Одеси, прорвалася через Ольгопіль і Сквиру до Житомира.
Таким чином, восени українські війська опиняються на Поділлі у так званому чотирикутнику смерті, оточені з усіх боків супротивниками – білими, червоними, поляками та румунами. Катастрофічно ускладнював ситуацію брак із постачанням. Наближалася холодна зима, а взути і одягнути військо на фронті не було змоги. Перший раз на Україні довелося мені після дванадцятилітньої військової та воєнної практики видіти на стійці озброєного стрільця, який повнив службу босий, описував побачене вояк Осип Левицький, або видіти вістового, що, опоясаний ременем з штиком, перебігав з урядовими письмами босяком по кам'яних хідниках, і це у вересні-жовтні, тоді як лічниці були вже повні хворих на поворотний і п'ятнистий тиф. Таким чином, до чотирьох ворогів українського війська приєднується п'ятий, невидимий. В українській галицькій армії було лише двадцять вісім лікарів, які першими стали жертвами інфекції. Поруч із ними працювали військові капелани. Із дев'яноста одного греко-католицького священника від хвороби загинуло двадцять. Ось що говорить про ті події священник Іван Лебедович. Кожного дня вмирало на тиф кілька, а то й кільканадцять стрільців і старшин. Я зажадав від команди шпиталя, щоб технічна частина приготовила домовину для кожного померлого. Заявив, що не буду відправляти похорону, доки це не буде виконане. По кількох днях я побачив сам, що це не вдасться перевести. Хоронено в цей спосіб, щоб обвивали тіло померлого плетінкою, прив'язували картку з виписаним ім'ям і прізвищем небіжника, складали тіла на віз, неначе снопи, і вивозили на кладовище. А від слів іншого священника Остапа Гайдукевича, який описує побачене у бригадному шпиталі, буквально волосся стає дибки. В куті біля печі безтямно хворий б'є в лице щойно померлого сусіда, викрикуючи якісь незрозумілі слова. Інший нещасний диким голосом командує. Деякі важко постогнують. Молоденький стрілець-хлопчина сидить на барлозі і, задивлений в стелю, голосно молиться. Не старший від нього сусід ридає гірко: «Мамо, мамо, де ти?» Куди не кинеш оком, страшна язва насікомих, які купами жирують на тих живих ще трупах. Те саме і в другій залі, а лікарів нема. Нема і ліків, ліжок, білля, одежі, покривал, навіть трупів спрятати годі. Доборолись. Через катастрофічний брак місць в якості шпиталів використовували школи, казарми і навіть вокзали. Будь-які вільні приміщення застилали соломою і клали хворих просто на землю. Бракувало не лише ліків, а й харчів. І аби не деморалізовувати залишки війська, померлих намагалися ховати потемки. У менших містах ситуація не була кращою. Скрізь був брак медперсоналу, харчів та ліків.
Пекло, яке я бачив на землі, було в Жмеринці, згадував представник Міжнародного Червоного Хреста швейцарський майор Ернест Ледерей. Прийшов туди транспорт із двома тисячами хворих, а в призначених для них приміщеннях могло вміститися найбільше двісті людей. Ті, що не знайшли місця і що ще їх ноги носили, розбрелися по місту і полягали по домах під дверима, по коридорах, несучи з собою пошесті між населення. Інші вмирали з голоду і холоду таки тут, на вокзалі. Ви можете запитати, якщо ж там був присутній представник Червоного Хреста, що ж тоді західний світ, яка була їхня реакція на ці події? Ну, скажімо так, вони були глибоко стурбовані. У головного отамана жевріла надія на допомогу Антанти. Петлюра особисто просив Міжнародний Червоний Хрест, цитую, в ім'я людяності рятувати молодих українських людей. Але місія Американського Червоного Хреста в Чернівцях і Бухаресті не поспішала, заявивши, що вони найперше мусять рятувати денікінців. За даними санітарного шефа Галицької армії Андрія Бурачинського, на середину листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року епідеміями було вражено понад дванадцять тисяч вояків. Пане генерале, шпиталів не маємо, це тільки магазини, тобто склади трупів, звітував він своєму керівництву. Із настанням зими до тифу приєдналися ще й холера та грип. Галичани у трагічній ситуації звинувачували уряд У Ен Ер, який начебто залишив своїх солдатів на призволяще. Але дієвій армії У Ен Ер і наддніпрянським урядовцям не було легше. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Кам'янці-Подільському від тифу помирає керівник Українського Червоного Хреста Андрій В'язлов. У листопаді міністр охорони здоров'я У Ен Ер Дмитро Одрина. Все вказувало на те, що тиф збирається остаточно прикінчити військо. Тож наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року частина уряду У Ен Ер на чолі із Симоном Петлюрою виїжджає до Варшави, а ЗУНР із Євгеном Петрушевичем до Відня. Залишки армії У Ен Ер влаштували зимовий похід тилами більшовиків та денікінців. Щоб зберегти життя решті війська, Тарнавський підписав договір із добровольчою армією. Через це позбувся посади й опинився перед польовим судом. Українська Галицька армія з недобитками білих вирушила на південь. Частини дійової армії У Ен Ер, які залишилися без підтримки УГА, мусили відступити на Волинь, ближче до польського фронту. Тим часом взимку дев'ятнадцятого-двадцятого років від тифу помирає вже двадцять п'ять тисяч українських солдат. Союз із білими виявився нетривалим, і їх витіснила Червона армія. Ситуація для української Галицької армії й далі була критичною. Тисячі хворих перебували у шпиталях чи погано пристосованих під них приміщеннях, Старшини Галицької армії змушені були об'єднатися з більшовиками. Так виникла Червона українська Галицька армія. Незабаром українські вояки опинилися по російських, польських і, в кращому разі, чехословацьких таборах для полонених та інтернованих. У травні тисяча дев'ятсот двадцятого року Мирон Тарнавський знову перейшов Збруч у зворотньому напрямку. Майже рік тому його супроводжувала п'ятдесятитисячна боєздатна армія. Тепер тільки три десятки випадкових супутників. Детальніше про цю сторінку української історії можна прочитати на сайті локальної історії у статті Святослава Липовецького «Як епідемія тифу вплинула на визвольні змагання у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році». Власне, велику частину матеріалів я почерпнув саме звідти. А я ж спробую відповісти на запитання, яке могло виникнути у декого з вас. А що ж більшовики? Невже цю погань тиф не брав? Брав, от тільки у розпорядженні Червоної армії було куди більше ресурсів та територій, на які можна було розселити людей. Тримаючи під контролем Центральну Росію, вони мали доступ до наукових та інших необхідних потужностей. Українські ж війська були у тотальній облозі. Національно-визвольна боротьба закінчується у тисяча дев'ятсот двадцятому році. А що ж з епідемією тифу? Куди дівається хвороба? Прийнято вважати, що хвороба вирувала на території Європи аж до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. На той момент від початку Великої війни у Європі захворіло близько тридцяти п'яти мільйонів людей, з яких шість мільйонів померли. На той момент, в принципі, вже було чимало знань про цю недугу. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття одеський лікар і науковець Йосиф Мочутковський довів інфекційну природу епідемічного висипного тифу, ввівши собі кров хворої людини. На вісімнадцятий день після проведення маніпуляції він заслаб і сам. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році французький науковець Шарль Ніколь довів, що тиф переносять воші. Свої спостереження він проводив, будучи в Тунісі, і за однією з версій ставив досліди на мавпах, а за іншою – на в'язнях місцевої тюрми. Шарль Ніколь також заразився тифом, але, на відміну від Мочутковського, був менш везучим і не вижив. Кількома роками пізніше австро-угорський мікробіолог чешського походження Станіслав фон Провасек пов'язує хворобу із згаданими нами раніше рикетсіями. Він також заражається тифом через два роки і помирає у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому. Приблизно в цей же час на іншому континенті відбувається ще одне відкриття, яке стосується висипного тифу. У тисяча дев'ятсот десятому році Натан Бріл спостерігав у США двісті двадцять один випадок хвороби, що нагадувала епідемічний висипний тиф, але ці випадки відрізнялися від нього відсутністю вошивості у хворих. Також вони не мали епідемічного характеру і відрізнялися більш легким клінічним перебігом. До нього приєднався інший американський дослідник Ганс Цінсер, і у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він припустив, що ці випадки – це рецидив перенесеного раніше епідемічного висипного тифу, а не нове зараження. Лише через декаду у сорокових роках після низки досліджень було підтверджене існування хвороби Бріла Цінсера. Таким чином стало зрозуміло, де переховується збудник епідемічного висипного тифу між епідеміями. Залишаючись у неактивному стані в організмі людини, він лише чекає на сприятливі умови – послаблення імунітету, переохолодження або перегрів, або ж сильне виснаження. Проявившись, хвороба несе загрозу зараження інших людей, якщо на той момент в людській популяції проживають платтяні воші. Ефективну вакцину проти збудника хвороби запропонував польський дослідник Рудольф Вайгель. І тут Україна знову опиняється в епіцентрі історії, яка, до речі, дуже навіть непроста і з якої можна зробити висновок, що тиф не завжди забирав життя, а інколи навіть його і рятував. Річ у тім, що Інститут висипного тифу під керівництвом Рудольфа Вайгля став місцем порятунку для багатьох представників львівської інтелігенції, в тому числі і євреїв. Але давайте все по порядку. З початком Першої світової війни Рудольф Вайгель потрапив до армії, де служив військовим лікарем. Зрозуміло, що вже там майбутній науковець стикнувся з епідемією висипного тифу серед австрійських військових і російських полонених. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він виготовив вакцину проти епідемічного висипного тифу, що врятувала життя багатьох людей. У процесі роботи він сам заразився і перехворів цією хворобою, але, на щастя, вижив. Виготовлену вакцину він вперше випробував на собі. З огляду на його наукові досягнення у тисяча дев'ятсот двадцятому році Вайгель займає посаду професора-завідувача кафедри загальної біології Львівського університету. У рамках цієї кафедри був створений Інститут досліджень висипного тифу, відомий як Інститут Вайгля. Як під час радянської окупації Львова, так і з початком Другої світової війни та приходом німецьких військ професор Вайгель залишається керівником цього інституту. З початком нової війни тиф знову спалахнув, а отже існування такої наукової установи було питанням стратегічним. Інституту був наданий навіть додатковий корпус. За нацистської окупації вченому, як німцеві за походженням, було запропоновано отримати документи Рейхсдойче, але подейкують, що він відмовився, мотивуючи це тим, що вважав себе поляком. Дуже швидко професор збагнув, що ідентифікаційна картка працівника його інституту значною мірою захищала від раптового арешту, адже гестапо уникало контактів із особами, потенційно зараженими тифом. А все тому, що ця хвороба займала, так би мовити, особливе місце у нацистській расовій ідеології. Вважалося, що тиф, який переносився вошами, був характерним для так званих паразитичних недолюдей. Часто нацистська пропаганда зображала євреїв як носіїв тифу. Тоді професор Вайгель почав брати на роботу людей, що знаходились у особливій небезпеці. Перш за все, учасників руху опору та лівих інтелектуалів. Щоправда, робота у них була, так би мовити, досить специфічна. Переважно вони працювали в лабораторії годівниками тифозних вошей. Технологія виробництва вакцини вимагала розведення у великих кількостях переносників хвороби. Їх же потрібно було годувати на людях. Для цієї мети були створені спеціальні браслети з мембраною, які одягались на руку чи ногу. Існував величезний штат щеплених донорів, які годували цих комах. Окрім посвідчення, що давало яку-не-яку безпеку, працівники інституту також отримували харчову допомогу, котра була дуже цінною в умовах продуктової нестачі воєнного часу. Так, за різними оцінками, Вайгель врятував близько п'яти тисяч осіб. Вакцина, вироблена в інституті, підпільними шляхами передавалася до Львівського та Варшавського гетто, концентраційних таборів та в'язниць гестапо. По-моєму, це прям чергова історія кшталту списку Шиндлера. Під загрозою тифозної епідемії опинилися також загони Української повстанської армії. Щоб вберегти бійців, вони також вийшли на зв'язок з інститутом Вайгля у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Видаючи себе за представників польського підпілля, зв'язковим УПА таки вдалося дістати кілька десятків доз вакцини. Хто знає, можливо, саме через це вдалося уникнути ситуації, яка відбулася серед українських військових у дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Тобто повстанці на тиф хворіли, але повальної епідемії цього разу не було. Для України проблема масового поширення тифу припинилася на початку п'ятдесятих років. Окремі випадки спостерігалися аж до середини шістдесятих років у деяких районах Чернівецької та Івано-Франківської областей. У подальшому в Україні реєстрували лише випадки хвороби Бріла Цінсера. Як своєрідне ехо війни у людей, які перехворіли на цю недугу під час Другої світової. Станом же на двадцять перше століття епідемічний висипний тиф спостерігають на всіх континентах, де його реєструють переважно у прошарках людей з низьким соціально-культурним та економічно-матеріальним рівнем життя.
В останні роки хворобу виявляли здебільшого в Африці та Азії. Фіксують щорічно від шести до десяти тисяч хворих, а от протягом двох місяців тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Бурунді відбулася епідемія висипного тифу з ураженням більше сорока трьох тисяч людей та летальністю до п'ятнадцяти відсотків, що в принципі нечувано для цих часів. Тобто чисто технічно нове тифозне нашестя абсолютно можливе. Все, що для цього потрібно, це лише носій тифу або хвороби Бріла Цінсера і наявність вошей. А де ж, цікаво, ці платтяні або речові воші ховаються в Африці, якщо епідемії спалахують серед племен, там же практично не носять ніякого одягу. А от у тому то і справа, що ці малі винахідливі мерзотники тоді ховаються у отворах намистин, пряжок поясів і в прикрасах, а звідти періодично виповзають на тіло для харчування. Так що відсутність одягу від них не врятує, а лише дотримання гігієни. На завершення дозволю собі розповісти вам ще кілька непересічних тифозних історій з різних куточків світу, аби було що переказати друзям за кухлем пива наступної п'ятниці. Наприклад, під час облоги мавританської Гранади іспанським військом за часу реконкісти у тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році серед іспанців загинуло від бойових дій приблизно три тисячі вояків, тоді як від імовірної епідемії висипного тифу близько сімнадцяти тисяч. У різні часи тиф іменували по-різному, але, судячи з симптомів, описаних у різноманітних літописах, можна здогадуватись, що йдеться про ту саму хворобу. Так, у п'ятнадцятому столітті в Мілані було багато випадків неприборканої гарячки, коли люди самі викидалися з вікон. Це, власне, нагадує особливість висипного тифу, наявність страхітливих галюцинацій, які призводять до паніки. Також, судячи з описів хвороби, у тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році на тиф перехворів цар Московії Іван Грозний. У тисяча п'ятсот шістдесят шостому році так звана угорська гарячка або угорська хвороба поширилась на Італію, Богемію, Бельгію, Францію, Німеччину, Польщу і Англію. Судячи з тих даних, якими ми володіємо сьогодні, також можна зробити висновок, що це був висипний тиф. У другій половині вісімнадцятого століття у Великій Британії, де за двісті сорок один злочин, увага, карали на смерть, від епідемічного висипного тифу помирало більше засуджених, ніж від рук усіх катів цього королівства. Таким чином, у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році британська влада таки констатувала, що чверть ув'язнених гинула від висипного тифу вже протягом першого року ув'язнення. Під час тридцятирічної війни відбувся черговий великий спалах цієї недуги. Одних тільки німців тоді загинуло близько одного мільйона. Великомасштабні епідемії мали місце також в Ірландії. Вони були спричинені голодом, що став в свою чергу наслідком так званого «року без світла» тисяча вісімсот шістнадцятого.
Вважають, що тоді загинуло близько ста тисяч ірландців. Він повернувся знову під час Великого голоду Ірландії через тридцять років. Шукаючи кращої долі, британські мігранти занесли цю хворобу до Сполучених Штатів та Канади, спричиняючи епідемії то тут, то там. Також ця болячка викосила половину військ Наполеона під час походу до Росії в тисяча вісімсот дванадцятому році. Він також викосив майже сто тисяч солдат під час російсько-османських воєн. Про його походеньки в часи Першої світової війни ви вже добре знаєте. А якщо ні, то слухайте подкаст спочатку. З вами був Саша Буль. Обов'язково послухайте інші епізоди з цього циклу про чуму та холеру. Підписуйтесь на сторінки локальної історії у соціальних мережах. Почуємось у наступному випуску. Бережіть себе.
Ой, лишенько, чим ж я завинив?